Тисячі років історії, десятки мов і культур, велич імперій і гомін сучасного життя. Усе це в одному місті – Братислава. Її ще нещодавно називали Prešporok, Пресбург, Пожонь, але суть завжди залишалась одна – перехрестя, місто, де зустрічаються схід і захід, минуле і майбутнє. Чи знали ви, що Братислава – єдина столиця у світі, яка безпосередньо межує з двома країнами? Її західні передмістя межують з Австрією, а південь переходить у кордон з Угорщиною. Вулиця Копчанська плавно трансформується у австрійську Пресбургштрассе, а колись трамвай ходив просто до Відня. Це місто завжди було мостом між культурами, мовами, народами і водночас своєрідним рубежем. До 2007 року тут працювали прикордонні пункти, а сьогодні це символ відкритої Європи. Історія Братислави сягає древніх віків, що в першому столітті нашої ери тут було римське поселення Герулата. Пізніше кордон Римської імперії пролягав саме по Дунаю. Після виходу римлян у V столітті ці землі заселили слов'яни, а потім авари. У 833 році територія увійшла до складу Великої Моравії, історичної держави західних слов'ян у басейні Середнього Дунаю. Саме тоді виникає назва, що з часом перетвориться на Братислава, ім'я Уратіславус у хроніках – це, можливо, перший історичний Вратислав, що дав назву місту. З 1536 року Братислава стала столицею Угорщини після падіння Буди під натиском Османської імперії. Тут проходили засідання парламенту, зберігались регалії угорських королів і звучали фанфари під час коронацій. Марія Терезія особливо полюбила це місто. Вона доручила побудувати парки, розширити вулиці, знести мури, щоб додати простір для росту. У ті часи Пресбург був справжнім культурним центром і столицею не лише формально, а й духовно.
1805 року саме тут, у приміщенні Примасацького палацу, підписали мир між Францією і Австрією після битви під Аустерліцем. Цей договір змінив обличчя Європи. Замок згорів, але місто вистояло. Пройшло через революції, епідемії, модернізацію. У 19 столітті тут з'явилися перші трамваї, мости, навіть конка. А в 1843 році Людовіт Штур заклав основу сучасної словацької мови. Крокуючи містом, мою увагу привернув Братиславський град, центральний і найважливіший замок у Братиславі, який багато століть був невіддільною частиною міської панорами. Монументальний град відтворений з руїн у другій половині ХХ століття, розташований на південному відрозі Малих Карпат, на кручі над лівим берегом Дунаю, біля перехрестя доріг міжнародного значення. Пропоную завітати до меморіала Хатама Софера, що раніше був старим єврейським цвинтарем та є місцем поховання та вшанування Мойсея Софера, видатного ортодоксального рабина XIX століття.
Доброї години, це Словаччина. В рамках семінару єврейської спадщини ми вивчаємо надгробки.
Меморіал розташований на місці єврейського кладовища XVII століття. Поруч знаходиться ортодоксальне єврейське кладовище, одне з найбільших єврейських кладовищ у Словаччині. На його території розташовано понад 7 тисяч могил. Кладовище було засноване єврейською громадою міста у 1845 році, а після 1873 року його використовувала ортодоксальна єврейська громада. Історія Братислави – це не лише про королів і замки, це про життя спільнот, які залишили глибокий слід у культурі міста. Кладовища зберігають пам'ять про покоління, що творили цю землю. Тиша старих надгробків нагадує: кожне місто – це перш за все люди.
Та життя міста – це не лише минуле, це й те, чим воно ділиться сьогодні. Серед вуличок, де історія ніжно торкається сучасності, розташувався словацький ресторан Матишака, місце, де традиції виноробства оживають у кожному келиху. Сучасна виноробня була побудована з нуля у 2002 році і розташована в Глийовці, що є частиною Пезінок. Винний льох оснащений найсучаснішими технологіями для виробництва високоякісних вин. У 2006 році виноробня додала ще один льох, де вина витримуються в дубових бочках і бочках барік. Братислава – це місто, яке дивує. Воно невелике, але сповнене глибини. Місто, що вміє бути і камерним, і величним. Якщо ви ще не були тут, додайте його до свого списку мандрів. А якщо були, поділіться враженнями у коментарях. Хай щастить!
אויפֿן פֿאָרל ליגט אַ חלבון, ליגט געבונדן מיט אַ שטריק. הויך אין הימל פֿליט אַ פֿויגל, פֿליט און דרייט זיך הין און צוריק. לאַכט דער ווינט אין קאָרב, לאַכט און לאַכט און לאַכט. לאַכט ער און פֿלאַמט אויף אַ גאַנצע און אַ האַלבע נאַכט. Hey, Donna, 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 Donna.